Погіршення самопочуття, гарячка, болі у м'язах, діарея та висипання на тілі і у ротовій порожнині – чи не найпоширеніші симптоми ентеровірусної інфекції. Хоча, підкреслюють фахівці, перебіг цієї недуги підвищенням температури проявляється не завжди. Уражають захворювання цієї групи переважно дітей віком до 10 років. Однак найбільше ризикують захворіти малюки від 2 до 5 років.
Станом на жовтень, на вересень-жовтень 2016 року найбільша кількість дітей, які звертаються з ознаками ентеровірусної інфекції, це є ознаки афтозного стоматиту, так званий синдром рот, рука, нога, тобто є висипання везикульозні на долонях, на стопах, можливі висипання на сідницях, в ділянці колінних суглобів. Ці висипання можуть поширюватися не тільки на долоні стопи, а й на тильну поверхню долонь, на тильну поверхню стоп. І в ротовій порожнині спостерігається явище афтозного стоматиту.
Ще однією ознакою ентеровірусної інфекції є герпетична ангіна. Серед складніших випадків це ураження печінки і серцевого м'язу. Найважчий прояв даної інфекції – енцефаліт і кератит.
Якщо говорити про період від січня місяця до жовтня 2016 року, то в нас проліковано дітей з ентеровірусною інфекцією більше 30. Звернулися за медичною допомогою і не були госпіталізовані ще більше 10 дітей. Тобто маємо порівняно з 2015 роком маємо зріст захворюваності. Але знову ж таки ми не можемо остаточно говорити, що це є зростання захворюваності, тому що можна трактувати і збільшення звернення захворюваності, підвищення звернення.
Проти цього вірусного захворювання вакцинації не існує. Лікування в таких випадках лише симптоматичне, зазначають медики. Протікає хвороба орієнтовно 8-10 днів. Після чого, якщо у хворого було висипання, може спостерігатись лущення шкіри та відшарування нігтьових пластин.
Вірус поширюється повітряно-крапельним шляхом і фекально-оральним шляхом, тому якщо говорити про фактично якісь карантинні засоби, вони не завжди будуть ефективними. Хочу звернутися до батьків, які мають хворих дітей. Якщо вони помічають, що у дитини є висипка, яка супроводжується підйомом температури тіла, висипка, яка супроводжується змінами в ротоглотці, вони не мають права вести дітей в організований колектив.
Також необхідно ретельно слідкувати за особистою гігієною та обов'язково мити руки. А при будь-яких ознаках захворювання необхідно негайно звертатись до лікаря. До слова, медики просять тернополян не панікувати та заспокоюють. Епідемії цієї інфекції, зокрема вірусів Коксакі і ЕХО, у місті немає. Кажуть, захворювання сезонне, спостерігається щорічно в осінній та весняний періоди.